Тривожність і стрес від війни. Сьогодні, 19 листопада, 1000 днів, як у нашу свідомість увійшла повномасштабна війна. Розв'язана Росією війна в Україні торкнулася захисників і захисниць, людей, які опинилися в зоні бойових дій або в окупації, жителів тилу і переселенців, і тих, хто виїхав за кордон. Війна – це стрес, і питання про те, як подолати його під час війни, сьогодні турбує кожного українця.
Ну, вже 3 роки, я так думаю, що вже, мабуть, привикли. Я так думаю, що вже люди попривикали. Треба ж, ну, у мене внуки є. Я просто, ну, радію, що в мене є внуки, і я ну, розумію, що треба жити ради них, розумієте? І один дзвінок до внуків, вони в мене живуть в Києві. От. Так що це в мене таке, знаєте, як зняття стресу. Позвонила, почула голос, радію.
Беру себе в руки і справляюсь. І все виходить. Треба саме головне не давати своїй психіці реагувати дуже активно на це все. Радуватися тому, що нас Бог милує. І бути вдячним воякам нашим і Всесвіту за такий подаруночок для нас, горішньоплавнців.
В основном таблетками, я думаю. Таблетками? Да. Да. І хожу в Калину, там дуже допомогли. Да. Все равно спасибо им.
Дякую, що у вас є калина. Ми з Донецької області. Нам дуже важко пережити це все, ці стреси. Але завдяки вашій калині, відношенням лікарів, вдається. Це дуже багато значить.
Пам'ятайте, що відчувати тривогу, занепокоєння та страх в той час, коли країна в стані війни, це нормально. Це реакція вашої психіки та організму на ситуацію, що склалася. Ми навчилися жити під звуки сирен і прокидатися під сигнали повітряної тривоги. Дізналися, що таке блекаути та пункти незламності. Навчилися працювати, підлаштовуючи наші плани під графіки відключення світла.
Роботу я роблю, і тому що вважаю, що це якось мене відвлікає. Я працюю з людьми в торговлі, так що общаюсь з людьми, і вони мені якийсь позитив дають, я якийсь позитив даю. Ну, так і рятуюсь. Так рятуюся. Сонечко вийшло, слава Богу. Слава Богу, тим і спасаюся. Друзі, розумієте, друзі. Ну, так от якось чоловік, діти. Це таке, це щось таке, це що таке ну, ближче, і ну, це мене, ну, підбадьорює. Це, який стрес може бути, якщо треба, все одно треба якось жити і допомагати один одному, і якось і підтримати словом. Так що руки опускати просто не можна. Не можна руки опускати, розумієте?
Дякую.
Дуже багато людей, яким ще набагато важче, ну, на зараз, ну, Ніж от нам з вами, розумієте? От. Так що руки не можна опускати.
В роботу себе. Іначе що? А якщо тільки сидіти і нічого не робити, погані думки в голову лізуть.
До стресу можна або адаптуватись, або ж усунути його причину. Оскільки зупинити війну прямо зараз неможливо, українцям доводиться пристосовуватися до нових реалій і, зокрема, до того, що стрес тепер постійно присутній у нашому житті. Проте боротися з цим необхідно, і це ви можете робити як самостійно, так і з допомогою фахівців. Як справитись із стресом? Корисні поради та рекомендації від психологині Світлани Шарас.
Я думаю, що ви всі бачите, що коли ми не прибираємо в своїй хаті, в своїй квартирі, то там стає дуже брудно. Я думаю, що ми всі бачимо, що коли людина не миється, то вона стає дуже брудною. Тобто ми прибираємо у своїх приміщеннях, ми доглядаємо за своїм тілом, але чомусь, на превеликий жаль, ми не чистимо свої емоції і ми не чистимо свої думки. Тому ще більше, ніж ми піклуємося про чистоту своїх будівель, ми повинні піклуватися про чистоту своїх думок і емоцій. Будь-яка практика працює тільки тоді, коли її практикувати. І це залежить від волі кожного з нас, це залежить від наміру кожного з нас. Річ у тім, що коли людина знаходиться в такому стані, як ми всі зараз, це дуже довготривалий стрес, то зрозуміло, що йдуть певні реакції і емоційні, і фізіологічні. І отут уже від кожного з нас залежить, чи ми працюватимемо над собою, чи ні. Психолог може порекомендувати якісь методики. Психолог може спрямувати ваші думки. Але людина влаштована так, що у вашій голові ніхто, окрім вас, не розбереться. Тому ви постійно є у себе, ви постійно самі з собою. І тільки ви зможете налаштувати себе на певний лад. Тут такий момент. Потрібно поставити собі запитання, в якому стані я хочу перебувати. Потрібно поставити собі запитання, чого добивається наш ворог. Ворог якраз саме того й добивається, щоб ми всі постійно перебували в стресовому стані. Тому я думаю, що не слід робити такі поступки нашим ворогам. І коли ми точно знаємо, що ми бажаємо налаштуватися на добре, що ми бажаємо мати гарний психоемоційний стан, от тоді ми розуміємо, що для цього просто треба постійно працювати. І коли хтось каже, от я попрацював, відпрацював техніку, вистачило на півгодини. Добре, значить, уже це результат. Значить, через півгодини знову робимо ще якусь техніку. Ви їх дуже добре знаєте. Це і спілкування з природою, це і спілкування з тваринами, це і спілкування з позитивно налаштованими людьми.
Це і практики з вогнем, коли ми дивимося на свічку, на полум'я свічі чи на багаття. Це і практики, коли ми просто спілкуємося з деревами, з річкою, з травою, з землею і так далі. Це практики дихальні, це будь-яке фізичне навантаження, це перегляд фільмів, це читання ваших улюблених книг. Тобто тут дуже і дуже багато всього, кожен вибирає на свій смак, що йому ближче до душі. Але найголовніше – постійно пам'ятати про те, що ми повинні піклуватися про свій психоемоційний стан. Тому ніхто за нас ці практики не зробить, тільки в руках нас самих наша душевна рівновага.
За даними МОЗ, психологічні наслідки війни позначатимуться на нашому психічному стані ще принаймні 7-10 років після закінчення війни. Повністю позбутися стресу під час війни навряд чи вдасться, але якщо ви будете піклуватись про себе, про своє ментальне та фізичне здоров'я, то вам буде значно легше пережити усі випробування цього важкого періоду. Тому пропонуємо скористатись порадами фахівчині відносно того, як нормалізувати свій психологічний стан та уникнути негативних наслідків.